Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування заправок для борщу на зиму. Одну борщову заправку приготуємо із капустою, а іншу без. Завдяки ідеально підібраних овочів та спецій із цих заправок виходять ну вже дуже смачні українські червоні борщі. І так про все по порядку. На городі урожай, що захочеш, та й збирай. Але на борщову заправку ми збираємо овочі малих розмірів чи пошкоджених, які погано зберігатимуться взимку. То, як кажуть, щоб не пропало, приготуємо неймовірно смачні заправки. По-перше, овочі миємо й чистимо від шкірки, вирізаємо механічне пошкодження і подрібнюємо ножем чи кухонною помічницею ось так. По-друге, овочі обсмажуємо на двох сковородах. На першій цибулю, на другій моркву. Смажимо овочі на великому вогні. Періодично, звичайно, помішуємо. А через три-п'ять хвилини до цибулі додаємо солодкий перець і смажимо це все разом ще три-п'ять хвилин.
Через ще п'ять хвилин сюди ж додаємо подрібнені бурячки. Буряки додаємо ще і у моркву. Скільки куди буряків додати, а скільки поміститься. Але стільки, щоб зручно було це все перемішувати, змішувати. Смажимо овочі ці всі на двох сковородах ще п'ять-сім хвилин. А якщо бурячки не поміщаються до сковорід, то смажимо їх окремо, смажимо до напівготовності. Обсмажені овочі, буряки, солодкий перець, ріпчасту цибулю, моркву додаємо до сирих подрібнених будь-якого сорту помідорів. Поміщаємо овочі у велику каструлю, у якій будемо овочі варити, тушкувати. До овочів відразу додаємо ось такі спеції: три-чотири лаврового листу, чорного меленого перцю, паприки меленої копченої, сухого гранульованого часнику, солі та цукру. Все змішуємо, а якщо овочева маса занадто густа, то додаємо холодної кип'яченої води. Скільки води додати, це залежить від соковитості помідорів. Хоч замість помідорів можна додати томатного соку. Воду додаємо поступово. Потрібно змішувати овочі і визначати їх густину. Густина вмісту повинна бути такою, щоб овочі легко змішувати, перемішувати. Але не потрібно занадто овочеву масу робити рідкою. Ставимо каструлю на вогонь і з моменту кипіння варимо овочевий асорті на середньому вогні тридцять-сорок хвилин. Звичайно, періодично що п'ять хвилин перемішуємо, змішуємо.
Тим часом подрібнюємо лимона, нарізаємо їх кубиком разом із шкіркою і відразу додаємо до овочевої маси. Лимонна кислота збереже колір заправки. Поки борщова заправка кипить, ми в цей час, хоч можна й раніше, стерилізуємо слоїчки, кип'ятимемо кришки тощо. Подрібнюємо головку часнику, а якщо маленька головка, то дві. Часник натираємо на терці або дрібно січемо ножем. Через тридцять хвилин варіння дві літри овочевої маси перекладаємо в іншу каструлю, в якій продовжимо овочі тушкувати із подрібненою білокачаною капусту. В цей момент із овочів вибираємо лавровий лист, він нам більше не потрібен. В першу овочеву масу додаємо подрібнений часничок та вливаємо дев'ятипроцентовий оцет. Залишаємо це все варити ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можна попробувати на смак борщову заправку. Можливо, ще потрібно додати солі. Овочі повинні бути посолені достатньо. Так вони гарно зберігаються навіть у кухонній шафі. Борщова заправка уже готова. Гарячу просто з плити борщову заправку викладаємо в стерилізовані слоїчки. Кришки закриваємо ключем, слоїки перевертаємо догори дном, накриваємо їх і так залишаємо до повного охолодження. Доварюємо борщову заправку із капустою, щоб ще швидше зварити український борщик. У каструлю додамо м'ясо, картоплю, воду, відваримо це все, додамо борщову заправку з капустою і борщ готовий на раз, два, три. Овочі з капустою варимо на середньому вогні тридцять-сорок хвилин.
Додаємо у каструлю ще чайну ложку солі і ще деякі спеції за смаком. Ми ж ще додаємо копченої меленої паприки, чорного меленого перцю, сухого гранульованого часнику, цукру і кільце лимону. А пізніше, за десять-п'ятнадцять хвилин до готовності заправки, додамо ще часнику й оцту. Ось цю борщову заправку із капустою ще будемо варити до години. Періодично все змішуємо, перемішуємо. І якщо маса надто густа, то доливаємо двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів холодної кип'яченої води. Звичайно, не забуваємо овочеву масу змішувати, перемішувати. Ось як вона вже уварилася. Пора чистити часничок. Ми ж будемо ще додавати часник і оцет. За десять-п'ятнадцять хвилин до готовності заправки додаємо часник і оцет. Все змішуємо, перемішуємо. І ось незабаром уже заправка, борщова заправка з капустою буде готова. Борщова заправка уже зварилася. Вона така смачна, що її вже просто можна їсти як окрему страву. Закриваємо її у стерилізовані слоїки, так як і борщову заправку без капусти. На другий день уже зварили червоного борщу із додаванням борщової заправки з капустою. Борщ неймовірно смачний, а готуємо його на раз, два, три.
Ах, і смачні борщики! З'їдаємо миску борщу та й ще добавки просимо. Друзі, просьба, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Поширте відео друзям та не забудьте поставити вподобайку. А ось ми смакуємо борщиком звареного із борщовою заправкою без капусти. Це теж так смачно, що словами не передати. Ах, і смачні борщі, і смачною борщовою заправкою. Хоч наші люблять ці заправки і їсти просто як гарнір або як салат, то що? Це неймовірно смачно. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Ми віримо, що все буде добре. Далі буде.